На Черкащині розширюють мережу закладів з надання реабілітаційних послуг. До кінця року такі відділення зі щонайменше тридцятьма ліжками мають діяти в усіх кластерних і надкластерних лікарнях області. Про це під час брифінгу розповіла заступниця начальниці управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації Тетяна Бондар.
Навіть порівняно з минулим роком на Черкащині побільшало людей, які потребують реабілітації, каже Тетяна Бондар. І додає, на меті надання якісної медичної послуги з відновлення наших громадян. Нині стаціонарну реабілітацію можна отримати безоплатно в шести лікарнях регіону, які уклали відповідні договори з Національною службою здоров'я України, амбулаторно у дев'яти.
Національна служба здоров'я України, яка підписує з закладами охорони здоров'я нашої області і всієї України відповідні пакети медичних гарантій. Пакетів медичних гарантій по реабілітації існує три. Це стаці... допомога дорослим та дітям реабілітаційна в стаціонарних умовах, допомога дітям та дорослим в амбулаторних умовах і допомога реабілітаційна новонародженим.
Реабілітація – це комплекс заходів, спрямованих на відновлення працездатності людини. З нею працює мультидисциплінарна команда фахівців індивідуально, зокрема лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізіо- та ерготерапевти, фахівці з мови та мовлення, психологи, пояснює чиновниця.
Серед закладів, які надають реабілітаційну допомогу в стаціонарних умовах: Черкаська обласна лікарня, Черкаська обласна дитяча лікарня, Черкаський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Черкаської обласної ради, Черкаська обласна психіатрична лікарня, третя Черкаська міська лікарня швидкої медичної допомоги та Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня. Амбулаторна допомога реабілітаційна надається в дев'яти закладах. До тих закладів, які я перечислила вище, додалися в нас Черкаська міська дитяча лікарня та Черкаська міська реабілітаційно-оздоровча поліклініка «Астра».
У кожному реабілітаційному відділенні має бути щонайменше від тридцяти до шістдесяти ліжок для пацієнтів, відзначила Тетяна Бондар. В окремих закладах, де вже діють реабілітаційні відділення, потужності будуть збільшувати.